В цьому відео я покажу, як можна з'єднати кінці ось такого браслету, так, щоб ви могли його потім надівати самостійно без допомоги оточуючих. Зав'язуємо вузлик спочатку на першому шнурку і так само робимо вузлик на другому шнурку. Тепер кінець першого шнурка проводимо крізь протилежний вузол і те саме робимо з другим шнурком. Проводимо його кінець в протилежний вузол. Затягуємо обидва вузли. Як бачимо, браслет легко розширювати і звужувати, коли це необхідно. І ви це можете робити прямо у себе на руці.